У мене запитання до Прем'єр-міністра і до віце-прем'єра. До яких пір російські найманці будуть очолювати державні стратегічні підприємства, а саме "Укртрансхімаміак"? До яких пір будуть грабувати нашу державу? Хватить, що розграбували весь військово-промисловий комплекс, Збройні Сили, МВС, зараз продовжують грабувати стратегічні підприємства. І які висновки по моїм депутатським запитам? Дякую.
Шановні народні депутати, хочу сказати, це абсолютно є правильне питання. Питання щодо стратегічних підприємств, яке було поставлене більше десятками депутатів від Верховної Ради. Хочу вас проінформувати, що 5.10.2016 року закінчився прийом документів по чотирьом підприємствам, про які я хочу вас проінформувати. Про "Укрхімтрансаміаку" – 38 кандидатів, "Електроважмаш" – 35 кандидатів, Маріупольський порт – 6 кандидатів, аеропорт "Бориспіль" – 25 кандидатів. Наступні кроки, які будуть здійснені, або так звана часова лінійка. До 10.10 цього тижня отримуємо довідки про відсутність судимості від Міністерства внутрішніх справ. В понеділок або вівторок, після отримання довідок, це 10-11 жовтня, відбудеться засідання чотирьох комісій і допуск кандидатів. З 12 жовтня комісії почнуть співбесіди, і ми хочемо якнайшвидше у жовтні закінчити публічний конкурс, де беруть участь відповідно представники міністерств і представники міжнародних структур з точки зору обрання кандидатів. По КБ "Південному" засідання номінаційного комітету заплановано на понеділок, 10 жовтня. Це по всіх підприємствах, включаючи ваше питання по "Укрхімтрансаміаку". Дякую.